Земля стоїть на порозі п'яти кліматичних катастроф, що чекає людство. Глобальне потепління невблаганно наближається, але цей процес ще можна уповільнити. дві тисячі двадцять третій рік став найтеплішим роком, коли-небудь зафіксованим людьми і, ймовірно, найтеплішим за останні сто двадцять п'ять тисяч років. Були побиті численні температурні рекорди, а середня глобальна температура за деякі періоди значно перевищила одну цілу п'ять десятих градуса Сі. Видання Science Alert пише, що втрата антарктичного морського льоду прискорюється страшними темпами, як і багато інших показників швидкої зміни клімату. У новій доповіді «Глобальні переломні моменти» викладені наукові дані про негативні переломні точки на Землі, які можуть завдати шкоди природі і людям, а також про потенційні позитивні переломні точки в суспільстві. Критичні загрози в природі. Вивчивши дані про минулі і поточні зміни і врахувавши прогнози комп'ютерних моделей, вчені визначили понад двадцять п'ять критичних моментів на Землі. Шість з них знаходяться в крижаних частинах планети, кріосфера, включаючи руйнування масивних крижаних щитів в Гренландії і різних частинах Антарктиди, а також локальні переломні моменти в льодовиках і танення вічної мерзлоти. шістнадцять відносяться до біосфери, включаючи масову загибель дерев в деяких районах Амазонки і північних бореальних лісів, деградацію саван і посушливих земель, перевантаження озер поживними речовинами, масову загибель коралових рифів, відмирання багатьох мангрових заростей і лугів морської трав. Крім того, визначено чотири потенційні переломні точки в циркуляції океанів і атмосфери, включаючи колапс глибоководного океанічного змішування в Північній Атлантиці і в Південному океані навколо Антарктиди, а також порушення західноафриканського мусону. Діяльність людини вже підштовхує деякі з них до критичних точок. Точні пороги не визначені, але при сьогоднішньому глобальному потеплінні на одну цілу дві десятих градуса С вже стає ймовірною повсюдна загибель коралових рифів в теплих водах, в той час як можливі переломні моменти ще в чотирьох життєво важливих кліматичних системах. Це руйнування крижаного щита Гренландії і Західної Антарктики, колапс північноатлантичної циркуляції і широкомасштабне локальне танення вічної мерзлоти. При температурі вище одної цілої п'яти десятих градуса С деякі з цих систем стають ймовірно вразливими, а інші системи, такі як мангрові зарості, луки морської трави і частини бореального лісу, стають вразливими. Крім того, деякі системи можуть знижувати пороги потепління під впливом інших факторів, наприклад, вирубки лісів в Амазонії. Деградація суспільства. Існує також можливість негативного переломного моменту в людських суспільствах, який призведе до подальшої фінансової нестабільності, переміщення населення, конфліктів або поляризації. Це ускладнить зусилля щодо обмеження подальших переломних точок системи Землі і навіть може призвести до переходу до соціальної системи, що характеризується більшим авторитаризмом, ворожістю та відчуженням, що може повністю зірвати перехід до сталого розвитку.
Інший ризик полягає в тому, що більшість систем Землі взаємодіють так, що дестабілізують одна одну. Зміна клімату є ключовим фактором, що спричиняє більшість кризових моментів, і ризик їх виникнення можна зменшити, терміново скоротивши викиди парникових газів до нуля. Щоб запобігти критичним моментам у біосфері, необхідно швидко зменшити втрату середовища проживання та забруднення навколишнього середовища, підтримуючи відновлення екології та забезпечення стійких засобів до існування.